Чоловіки мені подобаються. Мені подобаються чесні, сміливі, порядні, з почуттям гумору чоловіки, на яких можна покластися.
Чоловік в своїх базових потребах, базових цінностях в списку має менший список, ніж жінка. Чоловіку потрібна повага, визнання, кохання. Все. Мені більше нічого не потрібно від жінки.
Їхній зв'язок обговорювали давно: спільні виходи на світських заходах, кліп "Сьомий день", натяки у піснях. А тепер офіційне підтвердження. Лідер гурту "Друга ріка" Валерій Харчишин уперше відкрито говорить про стосунки з Яніною Соколовою. Що змусило артиста порушити мовчання, почуєте за хвилину. А от Ольга Горбачова після розлучення з Юрієм Нікітіним заговорила про нові стосунки. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ви і так закохані, так?
Ну, ми закохані один в одного як друзі, скажімо так. Це, напевно, чи ти очі піднімаєш? Бувають в житті люди, які закохані одне в одного як в дуже близьких душевно людях. Тому так. Ну, ми не грали, бо ми дуже близькі.
Фронтмен українського рок-гурту "Друга ріка" Валерій Харчишин ділиться причиною, чому не афішує своє особисте життя. В інтерв'ю Аліні Доротюк музикант зазначає, всі відповіді на питання про його приватне уже є в піснях гурту, адже саме там він щиро відкривається і нічого не приховує.
Я розумію, що я в своїх піснях досить відвертий, і я там нічого не приховую. Те, що відбувається в моєму житті особистому, але це не те, про що б хотілося говорити.
А жувати особисте, коли ти не є взірцем ідеальної людини, коли ти не є взірцем щасливої родини, коли не можеш зарадити і допомогти людям, то краще не говорити, краще співати. На пряме запитання про характер його стосунків із журналісткою Яніною Соколовою музикант відповів наступним чином.
І стосунки пов'язані з Яніною Соколовою, вчора отримав від неї повідомлення. І вчора дав відповідь.
Нагадаю, кілька місяців тому відома українська журналістка та телеведуча Яніна Соколова, якій приписують роман із фронтменом гурту "Друга ріка" Валерієм Харчишиним, вперше публічно прокоментувала їхні стосунки.
Мені подобаються Чесні, сміливі, порядні, з почуттям гумору чоловіки, на яких можна покластися, у яких дії збігаються зі словами, а слова збігаються з діями. Тоді тобі є на що спертися, і ти не відчуваєш як людина, як жінка, непевності в майбутньому з цією людиною. Тому мені подобаються надійні чоловіки. Ну і з почуттям гумору, безумовно.
Уже тривалий час артистові приписують романтичні стосунки з журналісткою. Їх неодноразово бачили разом на світських заходах, а також Яніна Соколова з'явилася в кліпі гурту на пісню "Сьомий день". У 2022 році 40-річна ведуча офіційно розлучилась з чоловіком, як і 50-річний Валерій Харчишин, який того ж року завершив стосунки з колишньою дружиною.
Я не коментую своє особисте життя, тому що, по-перше, зараз це буде нестися у вигляді там супер-мега заголовків новин.
Не хотіла, щоб зараз люди думали про моє особисте життя, перетравлювали, аналізували, копались у моїй білизні. Хочу, щоб вони сконцентрувались на темі війни, допомоги та на темі самих себе. Я в цей період зрозуміла, що для мене важливо, і з цими цінностями живу.
Хто це, що це, які у нас стосунки. Я обов'язково розкажу про це, коли буде рішення розказати. Зараз я не бачу сенсу в цьому.
Як вам було грати як закоханих? Можливо, якийсь трошки був якийсь невеликий дискомфорт на початку зйомок. Валера, давайте ви скажете.
Я не грав.
І вже сьогодні фронтмен гурту "Друга ріка" та громадський діяч Валерій Харчишин вперше офіційно підтверджує розмови про романтичні стосунки з телеведучою Яніною Соколовою. На своїй сторінці в інстаграм Валерій Харчишин робить відверту заяву щодо особистого життя. Музикант підтверджує, справді мав стосунки з Яніною Соколовою, однак намагався зберігати це в таємниці, аби захистити приватне. За його словами, розмови та домисли, які почали ширитися, змусили його публічно висловитися, аби поставити крапку в цій історії.
Ти мені сказав про те, що між вами дружба, ви в дружніх стосунках.
То з цього починається, з дружби, з якихось спільних інтересів. Якщо цього немає, то ти не сформуєш міцних стосунків.
Це вимушений камінг-аут. Ми свідомо публічно не оголошували про стосунки з Яніною Соколовою. У кожного були власні справи, а особисте життя не потребувало медійності. Але мовчанка породжує плітки, і зрештою це почало заважати професійній діяльності. Саме так сталося й нещодавно, коли сенс моєї розмови з інтерв'юеркою розчинився у заголовках. Тому роблю цю заяву задля уникнення маніпуляцій та запобіганню недостовірної інформації.
Тільки ти впусти, я віддам Своє небо в океан, тільки ти візьми, я віддам своє море в океан.
Валерій Харчишин підкреслює, ця сторінка його життя вже перегорнута. Він підтверджує, що стосунки з Яніною Соколовою справді були, але наразі остаточно завершені. Музикант зазначає, не має наміру повертатись до цієї теми в майбутньому і просить поважати його приватність. Замість цього він запропонував звернути увагу на пісні гурту, адже саме в них можна знайти всі відповіді.
Я не хотів, я просто не зміг.
Так, певний період свого життя я був у стосунках із Яніною Соколовою. Наразі ці стосунки завершені. Не хотілося в такий спосіб оголошувати про стосунки, тим більше про їхнє припинення. Саме тому натякнув про відвертість у своїх текстах, зокрема про пісню "Залишаю дім" гурту "Друга ріка", який особисто вважаю фінальним акордом цієї історії.
Голос уночі залишив там.
Якими мають бути стосунки в моєму розумінні, коли є довіра і кохання, більше нічого не потрібно. Тоді чоловік може, він здатен на все, і він зробить все для своєї жінки, для своїх дітей.
Це все, що маю я, тебе тримаю, маю.
Зараз у нас процес завершення стосунків.
Знов?
Так. Ми не в офіційній стадії, але ми до неї близько. Ми останніх 8 місяців як завершили наші стосунки.
Чому?
Це дуже комплексне питання, воно не пов'язано з третіми особами, воно пов'язано з моїми особистими процесами.
Після розлучення з продюсером Юрієм Нікітіним українська співачка Ольга Горбачова вперше заговорила про особисте життя та можливі нові стосунки. У дописі в інстаграм артистка зізналась, раніше повністю присвячувала себе чоловікові. Саме таку модель стосунків вона вважала правильною. Проте зараз Ольга переглядає свої переконання і намагається змінити підхід. Нині вона вчиться жити для себе. За словами співачки, поки що вона не готова до нових стосунків і не хоче повторювати попередній сценарій. Лише коли зможе повністю зосередитись на собі, тоді й буде готовою до нової любові. Я поки не знаю іншої концепції, крім як присвячувати себе чоловіку. Коли я її засвоюю, тоді, може, в мене знову стануться стосунки. А поки є шанс потрапити в ту ж саму історію. Навіщо в неї потрапляти? Навчись концепції присвячувати життя собі, і тоді інші захочуть присвятити його тобі.
Я весь час намагаюся вирватися з цих стосунків, хоча в мене суперпрекрасний чоловік. Ми ходили навіть на парну терапію. Він нас питає, який у вас запит? Я кажу, розлучитися в мирі і любові. А Юра каже, а зберігти стосунки. <laughs> Але ж буде так, як хоче жінка.
Нагадаю, наприкінці липня Ольга Горбачова повідомила про розлучення з Юрієм Нікітіним, з яким перебувала у шлюбі 9 років. Ініціаторкою розриву стала сама артистка. За її словами, вона більше не мала внутрішнього ресурсу для цих стосунків. Одним із ключових факторів, який спонукав артистку прийняти рішення про розлучення, стало те, що вона почала повністю розчинятись у стосунках, адже чоловік потребував усієї її уваги та любові. У пари залишилися дві доньки. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!